Шановне панство, всім привіт! Мої вітаннячка! З праздничком всіх вас. Так, крутимо рулеточку. Сьогодні у нас рулетка відпад свята, да? І хочу її сьогодні покрутити. Ну, думаю її покрутити до кінця, так що я думаю, буде у нас цікавезно. Сьогодні, бачите, у нас рамка така своєобразна, прикольна. В общем, прокручиваем. Есть у нас 29 тисяч золотця, да? І крутимо. Надіюся, хоча б не залетіть в мінус. Ну, що у нас тут є? У нас є чорні скриньки, що, в принципі, нормально. Тут гарантовано золото буде, містики, мегаконт, сюрприз. Ну, каста, куди без касти. Зберіг всі, да? І аватар не нужний. Так, уже люди викидають щось. Так, ну що, прокручуємо перший за 100 у нас буде. Зараз, кстати, глянемо, що у нас по прокрутах. 25 прокрутів. Ну, десь, скажем так, до 13-го більш-менш. Надіюсь вибити головну нагороду. Ну, а там подивимося, скільки ми зможемо покрутити. Поїхали. Перва 100 золота. Так. У, містик, хорошо. Ну, давай будемо відкривати. Давай будемо відкривати і надіятися на щось краще, да? На жаль, не принесло, ну нічого. Сьогодні, кстати, буду за підписку. 10 днів підписки відкривати, там і сніжна куля, там всього-всього. Так що підписуйтесь, хто не підписаний. Я впевнений, буде цікаво. Дальше 150. 150 шампанського. Давай. Чорна скринька. Ну, давай, відкриємо. Чорну скриньку. Опа, добренько, сразу третього дало. Заберем. Ну, давай ми її. Не, давай сразу її будемо відкривати. Сразу хай вона нам покаже, що вона нам дає. Де тут наша чорна скринька третього рівня, да? Первого, третього. Ось вона. На жаль, не протолкнула дальше. Ну, 900 золота ми получили. І поки що я даже в плюсах невеличких. Їдемо далі. Їдемо далі. 200 золота. Давай головну нагороду і на цьому закінчимо. Ні. Дає нам аватар. Ну, я даже не буду відкривати. Вообще просто, ну, убиток времени, як кажуть, ще знімаю на роботі. І дає нам збери всі. Давай, відкриваємо. Відкриваємо. Давно збери всі нічого не падало. Ну, сьогодні, впевнений, щось навідкриваємо. Там у нас буде куча контейнерів.
Жду 14 по Києву. Тоді все повідкриваю. Опа, мега контейнер. Круто. Надіємося на краще. Показуй, що тут. Так, цепочка, скажімо така собі не дуже. Ну, особо нічого. 300, 300 золота. Поки що я топчусь на місці. Поки що я топчусь на місці. І опять нам падає кастомізація. Поїхали. Не тратимо на неї наш час. Так. Далі, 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 далі. Ще один мегаконт. Круто. Круто. Давай. Зроби свято. Ну, не виходить поки що. Забираємо. Забираємо. Далі. Ну, поки окупаємося. Понятно, перві прокрути вони у нас недорогі і цікаві. Три містичних. Добре. Поїхали. Один з трьох містиків. Перший нічого не приніс. Будемо рахувати так. Далі. Далі, далі, далі. Так, ну бустер золота, трохи вільного. І третій приносить нам сертифікат ано. Контейнер другого рівня. Ну, давай зразу його відкриємо. 10%. Ждем. 3 дня прямо. Ну, могло бути серебро, поэтому хай буде така. Така, така. Далі 625. 625. Чорні ящика, ну давай. Да. Три чорних ящики. Поїхали. Перший нам дає 300. Добре. Другий дає нам 400, да? Ні, дає 100 і другого рівня. Ну, давай зразу. Відкорковуємо. На жаль, напропнуло далі, но дало нам ще. Дало нам другого, да? Так. Ну і давай тут щось поможеш, ні? Дає сотку. Ну, в общем, ладно. Так, ну, в невеличкому мінусі, скажімо так, ну це все поки що. Починали ми з 29. А закінчимо цікаво чим, да? Так. Забрали ми одну із шлакових скриньок. Три чорних. Круто. Давай. Надія на щось хороше. А саме добратися десь подалі, подалі. Нам надо подалі, щоб нам прям вообще сипало.
Так, і з цього, ну, на жаль, ці три чорні скриньки нічого нам. А, ні, це в нас слідущого. Три відкрили, то вже буде чисто оттуда. Так, що у нас по процентах? Що це в нас прокрути, да? 12 прокрут, грубо говоря, із 25. Ну, дальше буде вже прям уже более жорстко. Ну, поки що ми можемо крутити і мусимо, да? Містик есть. Сюрприз. Хорошо. Чорна скринька. На відпад 0,20. Ну, в принципі, може. Може. Не такий вже прям дуже малий, не 0,0 там. 20 десятих це теж нормально. І дає містик. Поїхали. Один містичний. Чи буде сьогодні сертифікат? Ну, покаже, не показує нам, що може. Так. Три містика, давай. Дуже хочеться, а ще вообще лучше туди сертифікати з чимось годним. Ні. Забираємо легендарний аватар. Як кажуть, куди ж без нього, да? І 2 мега вперше. Вперше за цю всю рулеточку випало 2 мега. І з нього нам містичний. Ну давай, 100 тисяч золота. Хоть коли ж то должно дропнуться. Ух, 50 тисяч серебра. Забираємо і третій. Ну. Ні, на жаль, ні. Збираю я поки що містики. Уже десь і підтрачую, ну ладно. І. Так. З первого нам нічого не впало, значить, крутим другий. Отсюда, на жаль, нам не сипнуло. Дуже. Ну, ладно. Пока що в мінуси чуть-чуть. Ну, у нас же є ждуть 7 контейнерів. Надіюсь. Надіюся на них. Надіюся. Так. Що нам дає? Чорна скринька. Добре. І дає 400 максималочку. Ну, це хорошо. Так. Ну, це вже пішли прям вже дорогезні прокрути, які, ну, реально, якщо не падає багато золота, не окупаються. Ну, ми крутимо. 2000 золота. Поїхали. Хай сьогодні буде свято. Поперекручуємо усе. Так. Мегаконт. Щось мегаконти вообще стали, блін.
Не мега канти, да? Що нам сейчас? Чорна скринька. Не кажу чорна. Збери всі, да? Покажи, що ти нам дасиш. Давай! Щось хороше. Даже не дало фіолетово, просто шлакове, скажем так. Ладно. 2390. Хабаджа. Давай головну нагороду і на цьому закінчимо. І ще нам опять дає збери всі. І прям не фарт. Ну, ще надо два, да, щоб продвинуться дальше. Так, що проценти у нас? Контейнер сюрприз 36, мега 18, відпад 0,75, містик. Ну давай. Хватить вже мене в мінуса заганять. Хватить заганять в мінуса. Відкриваємо. І падає на ВК. Ну, хорошо, не хорошо. Потом ще відкриємо, я зразу не відкрив. Контейнер, да. Сейчас вернемося. Три містики. Щось з цієї рулетки вообще нічого не сипе. Що за грабежка? 100 золота. Перва. Другу. 500. Ну, це для містиків, скажем так, вообще доволі неплохо. 500 і нічого. Ех, да, забрали. Так. Боже, то щось вообще, блин, я вже в страшні мінуса залітаю. Ну, народ, для вас. Для вас показуємо. Для вас розказуємо. А ви самі побачите, чи треба крутити, чи не треба. Для контента однозначно треба, для підписників. Толком нічого теж не дало. Із третього. Щось містики вообще перестали. Може, треба подвигатися якось. 500. 500 золота. Так. І скільки в нас на головну? 2%, оце да. Давай. Ну, 2% я не вірю. 2% я не вірю. Зато нам падає сюрприз. І отсюда нам випадає на грампанцер. Що всередині. Угу. До десяточки, да? Ну давай, відкриваємо.
Там ще ж на ВКшку у нас залишався. Ну, кама в мене був. Тому це просто получив лишній <clears throat> камуфляж, який буде валятися в ангарчику. 2990, ну, рахуємо 3. Мега контейнер. Будь ласка. Будь ласка. 250. Ну, вообще. Вообще я довольний і страшне. Так, ну тут уже більша цепочка, яка толком нічого не приносить. Да. Із нього нічого не випало. Добре. Забираємо. Так. Два мегаконта і головна нагорода. Понятно. Прокручуємо. Давай головну. Та ну сейчас. Забираємо. Так. Блін, два мегаконта. Вертаємося, два мегаконта. Чуть-чуть протупив. Сорі, пардон. Так. Угу. Два мегаконта. Поїхали. Щоб уже бути по-чесному, да? Півторашка. А, ну то це у нас. Це нам підгончик за старі речі. І збери всі. Ну, добре. Забираємо. Тю, куди нажав? Куди нажав? Не хотів нажать. Ключ дало йо. Що таке? Так, де наш на ВКшку? Де наш контейнер на ВКшку? Ну, тут гарантовано від 500 до 1000 або танчик. Ну, краще танк. Але. Ну, тут нам нічого не дропнулось. І головна нагорода. Да. Відпадне свято. Ну, давай. Докрутили до кінця. І зараз їх будемо відкривати в нашому хранилищі, да? Відпадне свято. Ось у нас 7 штучок. 7 штучок. Один залишимо для цепочки. Дає чорну скриньку. Давай. Подивимося, скільки ми зможемо окупитися. Или наскільки ми зайдемо в мінус. Ах. Так. Відкриваємо. Так, тут уже побільше. Збери їх всі. Відкриваємо.
Один дало нам фіолетовий. Далі. Ну, щось відпад зовсім не радує. Що зовсім не радує. Перший танчик, на жаль, це танчик класний, це серебро. Це серебро. Чорна скринька, ну 30 днів. Це круто, ну лучше б 30 тисяч золота. Відкриваємо чорну скриньку, яка нам толком нічого не дала. І залишається всього лиш два. Так як один. О, длинна цепочка. Це круто. Значить, по-любому буде якийсь танк. Ага, сейчас. Забираємо. І нам, до речі, ще один дали по зборці, да? 750 золота, містик. Давай я його відкрию. Щоб ти. Та я тебе. Да, 1000 все-таки нам упала. І зберіг всі, піднесе нам 1000 компенса таким. І залишається нам один ще у нас відпад, який приносить нам дулю з маком. Зберіг всі, а з нього, ну, ВКшка все-таки випала. ВКшка все-таки випала. Так, що я вам хочу сказати, люди добрі. Прокрутив я цю всю рулетку, десь там може щось трохи путав-напутав, да? Перенапутав. Ну, зовсім я на ній не окупився. Поэтому не знаю, крутить, не крутить, думайте самі, рішайте самі. А вам бажаю гарних, крутих відкриттів, щоб падало краще, ніж мені. І сьогодні, після обіду або ближче до вечора, відкриваємо різні нагороди. І буде і сніжна куля. Так що підписуйтесь, дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім пока.